Про події війни говорить СтратКом. Троє людей загинуло і 13 дістали поранення внаслідок російських атак на Запоріжжі. За даними начальника обласної військової адміністрації, росіяни ударили по Гуляйполю з реактивної системи залпового вогню. Загинула жінка, зруйновано приватний будинок. Через артилерійський обстріл у Нікополі загинуло троє людей, ще четверо постраждали. Серед загиблих і поранених – рятувальники, які прибули на місце попереднього ворожого обстрілу. Російські військові не приховують своїх воєнних злочинів. Як повідомляє ДСНС, окупанти 3 серпня завдали цілеспрямованого удару дроном по рятувальниках у прифронтовому Гуляйполі, а потім оприлюднили відеокадри удару. У Дніпрі внаслідок атаки російських безпілотників минулої ночі постраждали четверо людей. Виникло декілька пожеж, знищені 12 машин, ще 17 пошкоджені. Понівечені також 8 житлових будинків, одна приватна оселя знищена. Як повідомив голова обласної військової адміністрації, вночі над областю збили 33 російських безпілотники. Президент України повідомив, що росіяни кожну добу скидають близько двох сотень керованих авіабомб проти українських громад та позицій. Жодна країна світу не впоралась би з таким терором наодинці. І важливо, що Україні допомагають, підкреслив глава держави. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти четверга противник атакував 112 ударними безпілотниками та дронами-імітаторами різних типів. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 89 ворожих безпілотників на півночі, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 23 безпілотників на 11 локаціях, а також падіння збитих уламків у трьох місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 147 бойових зіткнень. Це на 4 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 38 атак агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 21 раз, на Північно-Слобожанському і Курському напрямках – 16. Найменше ворог намагався атакувати на Краматорському напрямку. Там відбулось одне боєзіткнення. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках ворог наступальних дій не проводив. У середу ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 87 авіаударів. Зокрема, скинув 157 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 6074 обстріли, з них 111 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 4073 дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили два пункти управління, три артилерійські системи та 7 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1040 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 4 бойові броньовані машини, 47 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 163 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 130 одиниць автомобільної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
На Сіверському напрямку кількість артилерійських обстрілів зросла у 2-3 рази. Почастішало застосування авіації порівняно з початком цього року. Ворог намагається вирівняти лінію зіткнення для забезпечення логістики.
Намагається ворог проводити для того, щоб, як то кажуть, вирівнювати всю лінію боєзіткнення відносно якихось своїх переконань і завдань, для того, щоб була забезпечувати собі логістику, доставку боєкомплектів, ну і в цілому якось активізувати ті ділянки фронту, де, ймовірно, збільшилась кількість особового складу або просто вона є для продовження наступальних дій.
Сили оборони України завдали успішних ударів по верифікованих цілях Росії, що задіяні у забезпеченні збройної агресії проти нашої держави, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Зокрема, підтверджено ураження Афіпського нафтопереробного заводу в Краснодарському краї. Внаслідок влучання пожежа охопила технологічну установку з переробки газу та газового конденсату. Бойове завдання виконали підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сили безпілотних систем Збройних сил України. Також підрозділами Сил оборони атаковано низку інших важливих об'єктів. Результати бойової роботи уточнюються. Удари по військовій інфраструктурі противника триватимуть до повного припинення збройної агресії Російської Федерації проти України, зазначили у Генштабі ЗСУ. Головнокомандувач Збройних сил України разом із президентом України та міністром оборони взяв участь у робочій поїздці в Сумську область. У першу річницю від початку Курської операції військове керівництво держави зустрілося, зокрема, із воїнами 95-ї десантно-штурмової Поліської бригади, яка рік тому однією з перших заходила на територію Курщини. Командувач десантно-штурмових військ та командири підрозділів доповіли про оперативну ситуацію в смугах відповідальності, зокрема про звільнення сіл Андріївка та Кіндратівка. Також президент України відвідав пункти управління підрозділів, поспілкувався з командирами та воїнами підрозділів про їхні потреби та забезпечення. Кращим воїнам глава держави вручив високі державні нагороди. Міністр оборони Денис Шмигаль підписав наказ про впровадження на всіх рівнях сил оборони системи «DELTA». Як зазначив міністр, «DELTA» – це бойова цифрова екосистема, яка створює технологічну перевагу українського війська. Вона дає можливість бачити поле бою в реальному часі, планувати операції та обмінюватись інформацією в межах підрозділу, бригади, угруповання, а за потреби із союзниками. «DELTA» успішно пройшла перевірку інформаційної безпеки та реальне випробування боєм під час оборони Києва у 2022-му, під час знищення Чорноморського флоту противника, звільнення острова Зміїний і деокупації Херсона. Щодня система підтримує ураження більше 2000 ворожих цілей. Тепер вона має стати єдиним джерелом для обміну даними, адже працює всюди – з ноутбука, планшета, телефону. Крім того, «DELTA» постійно оновлюється. Зокрема, до системи додалась платформа штучного інтелекту. Це дозволяє автоматично виявляти ворожу техніку в режимі онлайн.
Державне бюро розслідувань разом із сухопутними військами Збройних сил України наголошують, що термін повернення на службу з поновленням усіх військових виплат для військовослужбовців, які вперше самовільно залишили частину, спливає вже 30 серпня цього року. Наразі ще є час для того, аби ухвалити правильне рішення, повернутися у стрій і уникнути докорів сумління та проблем із законом, нагадують у сухопутних силах. Зазначимо, що президент України у травні підписав закон, яким продовжено до 30 серпня цього року дію спрощеного механізму повернення військовослужбовців, які вперше самовільно залишили військову частину. Цей механізм дає шанс тим, хто вчинив СЗЧ, повернутися до військової частини та продовжити службу у спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення. Військовослужбовці, які вчинили СЗЧ, також за рішенням суду можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Чинний порядок поширюється на тих, хто залишив частину до 10 травня цього року, та тих, кому термін військової служби призупинений. За 8 місяців із СЗЧ на службу повернулися понад 29 тисяч військовослужбовців. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.